Ох, всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і я сьогодні доволі таки погано спав. Так, ну ось, в принципі. Ось я навіть зараз вам покажу. Зараз, як ви бачите, 5 година ранку, і я цілу ніч просто не спав. Ось, оба. Стоп, хтось мені стукає. І. О, жителі, привіт, а чого ви такі налякані всі?
А, DINDOR, допоможи нам, допоможи, на нас сунеться велике торнадо, що робити, куди бігти?
Стоп, що? На нас сунеться торнадо велике?
Так, допоможи нам, будь ласка, що нам робити?
Йо-йо, почекайте, почекайте, я зараз щось подумаю, придумаю зараз. На нас сунеться торнадо, йо-майо, нам треба щось робити, побудувати якусь базу чи що. Я зараз подивлюсь, що в мене є з ресурсів. Блін, нічого такого нормального, крім відра води і ендерпьорлів. Добре, це вже добре. Ендерперли, щоб тепехнутись, знаєте, коли мене занесе, наприклад, вітруганом, я беру і отак тепехаюсь просто кудись і все. А от відро води, наприклад, занесе вітруганом, і я буду падати і ось так от, коротше, воду розливаю під себе і не помираю. Ось, в принципі. Так, жителі, добре, я зараз. У вас є якісь, наприклад, блоки чи щось таке, щоб побудувати якусь базу хоча б нормальну?
Так, у нас в складу є блоки деякі, іди візьми їх і побудуй нам щось, будь ласка.
Добре. Я зараз піду і візьму блоки і зараз прийду і побудую вам базу. Але треба, щоб ця база витримала цей вітруган. Я, правда, не знаю, чи вона витримає. Ось тут у нас склад знаходиться. Зараз побачимо, що воно в ньому є. Так, заглядаємо сюди. Тут нічого немає. Що тут у нас? Оба, у нас тут незерітові блоки. Я думаю, що підійде. Підійдуть незерітові блоки. Далі у нас йде обсидіан. Клас. Я думаю, що витримає воно або ні. Побачимо, я, в принципі, не знаю. Так, жителі, я вже взяв всі блоки, і де мені тепер будувати базу?
DINDOR, побудуй біля церкви, там є місце невелике, можеш там побудувати, в принципі.
Окей, добре, я зараз подивлюся і зараз буду будувати, в принципі. І ви, до речі, теж під'єднуйтесь там. Так, ух, так, біля церкви. Ось тут, да, ось тут у нас є невелике місце. Тут треба траву розчистити. І зараз будемо, я думаю, робити з обсидіана підлогу. Правда, ось тут треба поламати ось тут пару блоків, ось так от. І зараз будемо забудовувати все обсидіаном цю територію. Правда, треба доволі велику територію забудувати, щоб всі жителі нашого села сюди вмістилися, бо ураган буде великий, казали вони. Ось, в принципі. Блін, оце прогноз погоди, звісно, передають нам на сьогодні.
Да, помилився нечайно. Треба потім взяти буде кірку. Ну нічого, зараз застроїмо це, в принципі. Я побудую базу, стіни, і, в принципі, я думаю, що вона має все витримати. Так, підлогу я вже ось таку, от, як ви бачите, добудував. І будемо стіни будувати з незеріту. Так, ось тут от у нас буде вхід. У нас ось тут от такий. І будемо зараз забудовувати стіни. Я думаю, в 4 блока нам досить, в принципі. Ось, в принципі, я вже зробив ось таку штуку. Правда, дверей у мене інших немає, тому я поставив залізні. Я не знаю, чи правда вони витримають, але побачимо. Зараз, в принципі, будемо робити стелю нам на наш будинок з обсидіану. Присідаємо і будуємо ось таким от чином, в принципі. Так, все, я вже добудував нашу базу і вже покликав вже всіх жителів звідти. І вони вже прийшли, як ви бачите, в базу. Як ви бачите, тут є маленькі, ось такі, вони взагалі так в ряд стоять, всі налякані, капець просто. Вони дивляться тільки ось туди в вікно і наблюдають. В принципі, ось так от. Я думаю, що вже скоро-скоро буде цей ураган.
DINDOR, заходь в базу, вже буде ураган скоро, заходь швидше.
Так, я теж так думаю, заходжу вже все. Тепер залишилось тільки чекати цього урагану. Хух, одне торнадо, як ви бачите, ми вже пережили, але я не знаю, всі жителі вже кудись всі повилітали, залишилось тільки 4 жителя, і я один, і я... Стоп, що? Там ще одне торнадо, йо-моє, мене зносить. Я не знаю, я стою, я ледве стою. Воно, як ви бачите, там капець яке сильне торнадо. А, блін, чорт, житель, уйди звідси, уйди. Жителя уносить, ні, житель, тримайся. Чорт, що робити? Торнадо дуже сильно, воно позносило, як ви бачите, всі грядки, все позносило. Жителя зносить тупо, унесло кудись. Фух, я думаю, що вже ушло торнадо, але погані наслідки.
Всі дома, я думаю, розрушилися. Слава Богу, що я побудував хорошу базу. Але, йомаю, мене теж зносить туди, де жителя. Обережно, житель. Закрий двері <laughs> негайно. Йо-майо. Так, вже трошки легше, я думаю, стало, але воно досі стоїть там, як ви бачите. Воно нікуди не уходить. Всі жителі налякані, я не знаю, що робити тупо. Так, все, жителі, ви чувствуєте, що вже щось трошки успокоїло все?
Да, ми чуємо, але краще туди не виходити взагалі.
<laughs> Я спробую вийти, я думаю, що вже нема торнадо. Капець. Все, нема торнадо, але як ви бачите, капець. Дивіться, тут грядки взагалі рознесло. Тут теж зробило, дивіться, що воно зробило. І воно дім рознесло трошки, як ви бачите, капець. Блін, ну треба буде це все встановляти. Але головне, що всі жителі живі і здорові. Ну, правда, налякані капець дуже. Фух, все, вже, в принципі, все утихомирилось, як ви бачите. Ну і на цьому ми вже будемо закінчувати. Ось так от, в принципі, ми вижили проти торнадо. І якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Я буду ще більше роликів на цю тему знімати. Ну і до наступної зустрічі всім. До побачення!